шістдесят однодумців з різних куточків України віком від чотирнадцяти і до сорока років три дні жили виключно гірськолижними видами спорту. У Буковелі відбувся всеукраїнський крайовий вишкіл пласту. Школу альпійського лижчарства та школу сноуборду без гальма у Буковелі проводять уже сьомий рік поспіль завдяки підтримці керівництва курорту та сприянню народного депутата України Олександра Шевченка.
Патріотизм і рівень свідомості тих людей, які в таборі «Пласт», напевно, що проходять, він дуже потрібен для України і в патріотичному, і в моральному, і взагалі у всіх планах. Тому я переконаний, що саме «Пласт» буде рушійною силою змін в перспективі, і та молодь, яка зараз робить відповідні вишколи у «Пласті», вона буде рушійною силою тих політичних змін в Україні, які відбудуться в майбутньому.
За три дні на схилах Буковелю з лижами і сноубордом подружились усі учасники вишколу. Таких, що не підкорили вершини гір, цього року не було. Зокрема, Юрій Хомен вперше спробував сноуборд.
У мене є попередній досвід тринадцять років на лижах, і я хотів просто навчитись чогось нового, якихось нових відчуттів. І тут настільки хороші інструктори, що вони мене за два дні поставили з нуля на досить хороший рівень. І я себе впевнено почуваю, не боюсь, і вони теж бачать результат.
Пластунський дух та дружня атмосфера, кажуть інструктори, позитивно впливають навіть на відчайдушних боягузів.
Лищитарство і сноуборд якраз лищитарство і сноубординг якраз покликане для того, щоб дитина, яка хоче це попробувати, але, наприклад, не має можливості сама або боїться, а тут є велика компанія, є кваліфіковані інструктори, от, і вона може сюди приїхати, попробувати. Якщо їй сподобається, буде займатися далі. Не сподобається, там, попробує щось інше.
По завершенні вишколу учасники отримали посвідки та відзнаки, що свідчать про його проходження. Успішна здача тестів на вмілість у гірськолижних видах спорту в майбутньому дає можливість стати інструктором для своїх молодших друзів-початківців.